Надання партнерами нових пакетів допомоги для України свідчить про єдність на шляху до перемоги над країною-терористкою. Про це у своєму вечірньому зверненні заявив президент. Володимир Зеленський подякував партнерам і ще раз наголосив, що винні у воєнних злочинах мають бути покарані.
Наші європейські партнери погодили спільний план, щоб прискорити постачання снарядів для нашої артилерії. Вага цього рішення – два мільярди євро. Передбачено як невідкладне постачання, так і виробництво боєприпасів. Це стратегічний крок, те, що додає впевненості в нашій єдності, в незмінності руху до перемоги над державою-терористом. Дякую усім нашим партнерам в Європі, усім, хто дійсно зацікавлений, щоб Європа була сильною і вільною. Оголошено сьогодні і про новий оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки. Обсяг триста п'ятдесят мільйонів доларів. Це ракети для хаймарсів, артилерійські та інші боєприпаси. Все, що дійсно необхідно, щоб підтримати наших воїнів. Дякую президенту Байдену, Конгресу, усім американцям.
У Верховну Раду надійшли подання від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про призначення трьох членів уряду. Про це повідомив представник Кабміну у парламенті Тарас Мельничук. Зокрема, Михайла Федорова пропонують призначити віце-прем'єром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністром цифрової трансформації.
Сфера цифровізації розвивалася в подальшому. Але як людина. Всім доброго дня, вітаю на презентації проекту Дія Сіті.
На посаду міністра освіти і науки ініціюють призначити нинішнього очільника Малої академії наук, військовослужбовця Зе Ес У Оксена Лісового.
Це та магія, яка дає відповідь на те, як неможливе формулами з підручника у них виникне асоціація.
А Олександра Камишина пропонують призначити міністром з питань стратегічних галузей промисловості. Верховна Рада достроково припинила повноваження нардепа від Європейської солідарності Михайла Забродського. Рішення підтримали триста сім парламентарів. За словами лідера політичної сили Петра Порошенка, Забродського планують призначити заступником головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Михайло Забродський у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист України. Був командувачем десантно-штурмових військ до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Брав участь у боях за Донецький аеропорт і у численних операціях із визволення українських земель від окупантів.
З двадцять четвертого лютого, з перших хвилин, генерал Забродський був на Лаврській, переодягнувся в однострій, поїхав у військкомат і весь цей час перебуває на війні. Ми точно розраховуємо, що стратегічний талант, оскільки, я ще раз наголошую, це символ нової української армії, яка була створена українським народом, нашою командою, за зразками НАТО, блискуче володіє англійською, користується повагою величезної кількості наших партнерів, брав участь в Рамштайні. І зараз ми благословляємо його на те, щоб керувати Збройними силами України в стані армії, яка підтримується народом.
Генеральний штаб опублікував відео із закликом вступати до лав Збройних сил України, адже з новою технікою, озброєнням та потужною світовою підтримкою в Україні є реальний шанс перемогти ворога. Ролик створений на волонтерських засадах українськими компаніями Starlight Media та кей енд кей Group. Ті, хто в мирному житті були програмістами, інженерами та культурними діячами, тепер справжні воїни. Вони захищають найцінніше – власну сім'ю, свою Україну.
Честь, повага, свобода, перемога. Твоє майбутнє. Захисти своє. Вступай до лав Збройних сил України.
Збив два російських дрони за п'ять хвилин. Луганська окрема бригада територіальної оборони поділилася своїми успіхами зі знищення ворожої розвідувальної техніки. Так, двадцятиоднорічний боєць із позивним «Бусінка» знищив із автомата два ворожих розвідувальних дрони. Каже, коли безпілотники літають низько, збити їх просто. Головне знати, як пристріляна зброя. Більше в наступному матеріалі.
До нас на позицію прилетів дрон. Він е, вокруг нашої позиції кружляв минут двадцять, типа. Решили по ньому постріляти, я з дедом. Е, За ни- Ганялися за ним довго. Е, На нього я потратив патронів двадцять. Він е, літав просто вокруг е, позиції, отак по кругу. Е, Я його збив. Я попав е, чисто в корпус е, між двох датчиків. е, Ну, типа, він просто впав, типа, без е, дима, без нічого. Батарея там ціла осталася. Е, п- Потім ч- минут через п'ять е, прилітає второй дрон. Шукать перший. Ну я ж, ну, типа, я ж думав, що це може наш, типа, чи не наш. Тут а дедушка кричить: е, "Бусинка, він спускається, ще щось кидати буде". Е, Він в воздухі, ну, типа, я йому попав, короче, в, якось в батарею, і він в воздухі загорівся. Падав красиво. З, з огоньком, з димком.
Легендарний момент, Бусика збив дрон, другий, менше, ніж за п'ять минут. два чотири С М. Хорош, мужик.
Перший він літав е, чи, ну, типа, в лісі, ну, типа, за деревами, типа, ховався, вся фігня, типа, а, і він е, був е, на порядок трошки вище. А второй він прилетів е, перший шукати, він е, спустився пониже. І ми його якраз побачили, типа, ну, на такій на галявинці, типа, ну, там не було ні дерев, типа, нічого. Його, типа, я хорошо бачив. Ну, вони ж не всі, типа, низько літають. Це якщо вони ниж, низько літають, типа, ну, там, на метрів десять, типу, вище сосен, то збити, типу, є большая вероятность. А якщо він літає там фіг зна де, типу, то По ньому тяжело попасти. Е, щ- Ну, це я кажу, типу, це зависить від того, як автомат пристріляний. Може, типу, ну, автомат може бути не пристріляний, типу, просто чоловік, типу, знає, типу, як його, скажімо так, польот пулі. І може, типу, автомат бути пристріляний, типу, і чітко целиться, типу, в нього, типу, і попасти в нього. Я ч- целився чітко в дрона, типу, і попав.
Сварка через скакалку в Івано-Франківську закінчилася флешмобом. Відео, на якому жінка намагається прогнати дівчину з двору, завірусилося у мережі. Воно набрало майже два мільйони переглядів і викликало чимале обурення в аудиторії.
Може, ти на стадіон підеш з тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакати.
А чому не можна тут скакати?
Ну то може я тут сижу, а ти, а ти тут.
Ну я вже тут скакала, коли ви прийшли.
Ну і що, що ти скакала? Слухай, ти соплячка невихована.
Ага.
Ага.
Д- далі що?
М, Ти гамно паршиве.
Ой, як приємно чути. А ви вихована така жіночка.
Так, я вихована, бо я би так ніколи не зробила. Я, с- я старша людина, е, е, а ти мені перед цим махаєш скакалкою.
Так я тут вже скакала, коли ви тут сіли. Я тут вже скакала. І ви прийшли.
Ну і що, тут нікого не було, ти скакала.
Ну, так я тут нікого не було, я почала скакати.
Ну і що, тепер я тут є, йди, ну он далі йди скачи, он іди між перилами скачи.
Там дерево, ви не бачите?
Користувачі мережі підтримали дівчину у коментарях, писали, що вона стримала, стримана та вихована і змогла постояти за себе, попри обурення з боку літньої пані. А ось франківська молодь влаштувала справжній флешмоб у дворі, де мешкає сварлива жінка. Підлітки прийшли туди зі скакалками і зустрілися з авторкою відео. Ліза каже, що вдячна всім, хто її підтримав. Однак спілкуватися з журналістами нині не хоче через позицію керівництва навчального закладу. Там її вчинок розкритикували та попросили видалити відео зі свого тиктоку та інстаграму.
Його блокували три рази. Його е, перший раз я виклала його в суботу, його в обід вже заблокували. Потім я виклала його в неділю, його за день блокували два рази. За один день його заблокували, я подала апеляцію, його відновили, і потім його вже знов заблокували. І я виклала ще раз, але вже начальство сказало видалити.